Привіт усім! Сьогодні 28 квітня, 25 рік. З 26 на 27 був приморозок, але мене не було на участочку. І трошки попідмерзав виноград. А вчора з 27 на 28 я вже приїхав, прийшов на свою діляночку і накривав як тільки міг, тому що були приморозки також 27 на 28. Ну, вже на сонечку не видно, але був приморозок. І пробував як міг, не знаю. Понаходив різних покривал, накривав, не знаю, ще не дивився, що з цього вийшло. Подивимося. Пробував соломою. Деякі ще, правда, сплять, не розпустилися брунька. А деякими нічого нема за 2 дні. Не накривав нічим. Зараз глянемо, що в нас тут робиться. І чи соломка допомогла. Нібито добре. Можливо, і не коснулося, звісно, цього куща, але збоку на траві є приморозок. Може, і допомогла солома. Також, в принципі, нормально. Ось цей виноград цю лозу накривав покривалом. Трошки якби попав мороз, але не критично. Трішки почернів листочок, але я думаю, відійде.
Потім подивлюся, що там робиться. Але що маємо, то маємо. ВИСНОВКИ на будуще такі. Контролювати, дивитися за погодою, не спішити відкривати його, притримуватись ближче травня місяця, щоб не попасти на зворотні заморозки, тому що це додає лишній клопіт, якщо поспішив відкрити. Прийшлося знімати майже весь виноград на землю, якщо накривав соломою. Але показало, що солома нібито краще притримала мороз, чим покривала. Так що якось так. Всім пока. Крепкого здоров'я всім.